4 місяці. Саме стільки часу я збирався, щоб зробити заявку на МАЙНКОР, але все ж таки я тут. Якщо говорити коротко про особливості третього сезону, то кожен гравець, який хоче грати на майнкорі, має написати особисту заявку, в якій треба розповісти про свого персонажа, тобто написати його походження, особисту історію, расу, вік, характеристики, особливості та інше. Це може бути як герой з якогось фентезі, так і персонаж з кіберпанку, стімпанку чи якогось із вигаданих вами світів. Все залежить від вашої фантазії, і саме головне, щоб це виглядало цікаво та гармонічно. Перед тим, як я почну розповідати про свого персонажа, треба сказати про ще одну особливість. Це хардкорність третього сезону. Після того, як гравець подав заявку і його прийняли на сервер, йому дається 15 сердець. Одне серце рівняється до одного життя, тобто, якщо ви загинули, то у вас просто віднімається одне серце, і якщо це сталося 15 разів і у вас залишилось 0 життів, то гравець покидає сервер до кінця сезону, або поки не купить відродження на сайті. Це все потрібно для того, щоб підкреслити основну фішку третього сезону у вигляді РП. Наприклад, такі штуки, як тотеми та зілля, почали дуже цінитись між гравцями, а за вбивство іншого можна загриміти в суд, де можна отримати немаленьке покарання. Ну що ж, коротко про особливості я розказав, а тепер давайте про мого персонажа. Хакінтош народився в світі бронзи, міді та парових машин, син шаленого винахідника та мандрівниці. Після останньої експедиції в пошуках інших світів застряг на острові, де прожив 2 роки. При спробі вибратись потрапив в інший світ. Раса – людина. Стать – чоловік. Вік 22 роки. Основна зброя – лук з оптичним прицілом. Характер спокійний. Особливість – шульга. Після того, як потрапив в новий світ, почав фотографувати всяких цікавих створінь, яких записував свій глосарій для подальшого вивчення. Може годинами сидіти, проявляти фотоплівку. Мріє заснувати власну фотостудію, чим в подальшому планує займатися. Через деякий час зустрів молодого археолога Варлика, який став йому другом та провідником в цьому загадковому світі, про який він нічого не знав та ще й мав дізнатись. Варлик, в свою чергу, познайомив його зі своїми друзями, компанія з яких складалась з незвичайних людей. Кожного з них були якісь цікаві та загадкові особливості, про які він раніше не міг навіть здогадуватись і ніколи не зустрічав в своєму світі. Проте йому дуже сильно хотілося дослідити це та написати свій глосарій, в якому він збирав описи та всю інформацію про них. Після того, як вони заснували своє місто під назвою Інсеніс, Хакінтош приєднався до них, і з цього моменту почалась їхня спільна та цікава історія.
Ну ось так якось виходить, і почався для мене мій перший місяць на майнкорі. Враження, я вам скажу, дуже приємні, так як я знайшов собі круту компанію, зробив собі повноцінного персонажа, про якого я написав книгу і буду продовжувати писати, так як це дуже прикольно. Задумав собі декілька крутих планів з дуже цікавою реалізацією, але що це буде, ви дізнаєтесь потім. А поки можете протиснути декілька кнопок під цим відео, а я, напевно, буду з вами прощатись, тому до зустрічі!